Вовчанськ, ви кажете, медіа не може доїхати, туди взагалі нічого не може доїхати.
Це така окрема тема, коли Україна ще має повернутися в деокуповані населені пункти.
На жаль, їх таке дуже близьке сусідство з ворогом, воно дуже дало про себе знати. І для мене було просто вау почути від дитини українську там, в тому регіоні. Місто піддається, знаєте, такому постійному терору.
Доброго здоров'я, друзі! Це новинарня «Новини України, що воює». Я Дмитро Лиховій, головний редактор, і сьогодні ми в Харкові. Ми тут зустрічаємося з Анною Анопченко, старшим лейтенантом Збройних сил України, яка служить на посаді начальника групи цивільно-військового співробітництва двісті шостого окремого батальйону територіальної оборони Зе Се У. Мені з нею цікаво говорити в першу чергу через те, що напрямок, на якому е, виконує бойові завдання двісті шостий батальйон, він, скажімо так, не медійний. Це Слобожанський напрямок, е, який постійно фігурує у зведеннях Генерального штабу, але туди дивним чином не доїжджають медіа. Ми теж туди не доїхали, каємося, доїдемо, можливо, трохи пізніше, але не секрет, навіть ми для цього тут і стоїмо і говоримо, що батальйон воює в районі Вовчанська. Це велике е, деокуповане місто неподалік кордону з Росією на півночі Харківської області. Раніше це був районний центр, зараз це ну, просто центр територіальної громади, тому що райцентр Чугуїв.
Ну, Вовчанськ дійсно має дуже багато проблем. З логістичної точки зору місто дуже проблемне, але там є достатньо багато, я вважаю, як для деокупованого міста, залишилося людей, тобто порядку чотири тисячі це в самому Вовчанську. І люди в першу чергу стикаються, да, з проблемою, що ну, туди, от ви кажете, медіа не може доїхати, туди взагалі нічого не може доїхати, і це в першу чергу стосується цивільної інфраструктури. Ті самі продукти, ліки. В Вовчанську працює одна єдина аптека, да, і, і то, яка відкрилася буквально там незадовго до нашого приїзду туди. Немає там, я не знаю, пошти, банк, банкомат один єдиний працюючий, немає банку. Тобто оці всі звичайні такі проблеми, з цим люди стикаються. З того, що я бачила, це один з таких, ну, напевно, найпроблемніших напрямків, де мені доводилося бути. Знов-таки це ще й пов'язано з З самим населенням, да, чи хочемо ми про це говорити, чи ні, але, на жаль, їх таке дуже близьке сусідство з ворогом, воно дуже дало про себе знати. Люди дуже по-різному сприймають. Проте мені не хочеться сказати, що там взагалі все дуже погано, тому що я там зустріла насправді багато людей, які дуже проукраїнськи налаштовані. Наприклад, перед новорічними святами ми вітали дітей, і дитина років там п'яти-семи, він розповідав віршик українською мовою. Я не знаю, це для мене було просто вау почути від дитини українську там, в тому регіоні. Дуже багато людей в селах навколо Вовчанська, вони говорять українською мовою. От, ну, начебто, здавалося б, Харківщина, де північ Харківщини, але люди говорять українською. Тому, власне, всі ті проблеми, з якими ми стикаємось там, ми намагаємось їх вирішувати, допомагати людям, тому що для мене, як для представника зі східної України, не тільки війна з ворогом, це ще й війна за, ну, за наших людей, за їхні серця, тому що ну, ми маємо за них боротися, маємо їм допомагати в будь-якому випадку.
Крім Збройних сил України, як Україна представлена в Вовчанську? Поліція, пошта, що є, чого нема, можливо, що потрібно туди довести, може хтось почує і це питання вирішить.
Крім Збройних сил в Вовчанську і в районі, власне, працює, є представники поліції, а також представники ще інших силових структур. Місто щоденно піддається ворожим обстрілам.
На Харківщині п'ятеро людей постраждали. Зранку окупанти відкрили вогонь по Вовчанську. Пошкоджені житлові будинки, адмінбудівля.
Причому, знаєте, це настільки хаотично. Кожного дня є влучення по цивільній інфраструктурі. Кожного дня ти можеш проїжджати зранку по вулиці, їхати ввечері по тій самій вулиці, і там буде два-три розбитих цивільних будинки. Із-за обстрілів постійно є перебої з електрикою, це, звичайно ж, і знов-таки обстріли стали частіші, закрилася єдина пошта, яка там була, це Укрпошта. Люди отримували через Укрпошту пенсію, отримували якісь виплати, отримували якісь посилки з великої землі, які називають Вовчанську. А пошта закрилась, тому що обстріли це заважає відремонтовувати ту саму електроенергію. Тобто, ну, місто піддається, знаєте, такому постійному терору.
Ви повиздихали, прокляті.
Аню, от розкажіть, ви як представниця цивільно-військового співробітництва від імені Збройних сил, можливо, допомагаєте місцевим, можливо, вони звертаються до вас із якими питаннями, можливо, не знаю, можливо, там з продовольством проблеми, їх треба вирішувати.
Серед всіх проблем, з якими ми стикаємося, з якими стикаються цивільне населення, я б виокремила тут не скільки якусь таку продовольчу проблему, да? До нас от найчастіший запит від людей – це насправді мінно-вибухова небезпека. Тому що Де Ес Ен Ес, які цим займаються, їх не вистачає на все розмінування територій.
Деякі території взагалі ще не можна чіпати, не можна розміновувати. Але ну, в людей там все настільки критично, що враховуючи всі ті обстріли, то там просто на городах може щось лежати, що ще лишилось на, після окупації, десь там людина виходить просто зі свого подвір'я через задній вхід, і там в нього щось якісь, щось є. І тому вони постійно звертаються до нас та, з приводу, там, щоб ми їм допомогли в цьому плані, тому що маємо там саперів і так далі.
А громадський транспорт там ходить якийсь?
А громадський транспорт, ну, як з Вовчанська до переправи і від переправи до Вовчанська все.
Це через Сіверський Донець.
Е, ну, так, та, це з Вовчанська до Старого Салтова їздить. Це один єдиний маршрут, який є, власне. Е, тому ще люди добираються, якщо це там своїм транспортом, то вони добираються через Печеніги. Але та, також маршрут ускладнений, хоча б тому, що там не всі машини зможуть проїхати, і е, все залежить від погодних умов. Якщо це дощ, слякоть, то, звичайно ж, це набагато ускладнює.
На Вовчанськ.
Дорога сто кілометрів займає чотири години. І дуже погіршилось постачання продуктів, медикаментів. Там повзривали мости і туди нереально доїхати.
Мосту торба. На трассу выехать сами не можем, потому что прошел дождь. Местные устроили такой маленький аттракциончик. Перетащи машину на трассу.
Ця наша коротка розмова буде початком, коли компетентні органи, влада, медіа, суспільство зверне увагу на такі міста, як Вовчанськ. Як нам кажуть військові, навіть якби ми хотіли туди поїхати, а ми, правда, хотіли, ми б не змогли це зробити, тому що з нашою легковою машиною і з тою дорогою, яка там в людський зріст, і з тими вирвами із, від піонів, проїхати туди просто в тому напрямку неможливо. Сподіваємося, ці проблеми почнуть якось вирішувати, тому що новинарня – це ж канал не тільки для глядачів, але підписуйтеся, звичайно, і поширюйте це відео, а й для експертів, які стають якимись там лідерами і каталізаторами громадської думки, що це питання, на нього звернуть увагу. І взагалі, мені здається, що це така окрема тема, коли Україна ще має повернутися в деокуповані населені пункти, тому що звільнити їх – це одне, а посправді повернути туди Україну – це повернути життя, повернути якийсь вплив, повернути, ну, щоб люди почувалися захищеним, тому що Україна, власне, для чого?
Та, це одне. Повернути туди життя, так.
Для того, щоб українці, люди, громадяни, вони відчували піклування державою. Дякую, Анно, приємно було з вами познайомитися, будемо з вами на зв'язку.
Дякую.